Які породи курей годуєте саме цим кормом і як вони реагують? Е, дивіться, ми посадили бройлера, е, і бройлер реально себе показує класно. Ми, ми посадили були його я вам ще скажу, 16 число, вже тиждень він сидить на кормі. Е, результат ми реально на декілька днів випереджаємо таблицю, вся в чому в, в, взагалі. Наша фішка в чому заключається, в тому, що він максимально збалансований. Ми довго погралися, погралися заміна кислотами, з усім, з усім, з усім, щоб це все було максимально якісно, тому що ми себе позиціонуємо як виробники. Якісної курки і максимально правильного продукту. Тому що першочергово, коли я працював тренером, тренером відпрацював майже 13 років, скажімо, 13 років, і я хотів їсти якісний продукт. Саме тому почав е, вирощувати курку, потім ти зіштовхуєшся з тим, що е, отримуєш неякісний е, там, продукт у вигляді корму. І саме тому ми почали виробляти його самостійно в такому. На, півпромисловому, на півпромислових умовах, а зараз перейшли на об'єми заводу. І майже якийсь певний досвід, скористалися досвідом спеціалістів. Ми вибирали з ринку багато всяких спеціалістів, технологів, вибрали собі директора заводу, тобто зробили класну команду, і я впевнений, що не то, що я просто впевнений, я вже бачу просто по результатам нашої курки, що ми реально випереджаємо, взяли також ще наняли людей окремо. Дивіться, в нас є завод, є наша ферма, є представники технології. З як би сказати, з інших організацій, які займаються виробництвом мінералів, вітамінів, амінокислот. Також є свій власний технолог, і до цього всього я взяв ще одну людину, яка займається аудитом незалежно. Тобто, в нас є управляючий, нас є ветлікар, і ця людина контролює і управляючого, і ветлікаря. І завод, і цих технологій, які працюють. Тобто, і на це все зі сторони ще дивлюся я самостійно. Тобто, Ми це вже, подавали цю таку свою матрицю, побачили результат. Вже тільки після того, як посадили власну курку, тільки тоді вже ми можемо щось вам рекомендувати і пропонувати.